Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Продовжую ділитися з вами інформацією про те, в що інвестую на фондовому ринку. А в сьогоднішньому відео хочу розказати вам, в які активи купив до свого інвестиційного портфеля на початку березня 2024 року. Звісно, прошу підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили, і поставити лайк під даним відеороликом. Декілька днів тому поповнив два свої брокерські рахунки. На 600 євро поповнив рахунок в Freedom 24 і на 1000 доларів поповнив рахунок в Interactive Brokers. І зараз два дані рахунки покажу вам. Зараз можете побачити на своїх екранах, як виглядає рахунок в Freedom 24. Загальна вартість чистих активів у даного брокера це 1115 євро. І можете побачити, власне, тут на діаграмі то поповнення на тих 600 євро. Дані гроші вже частково встиг потратити, купивши певен актив. Зараз про нього вам розкажу. Зараз структура портфеля виглядає так: 2,5% це євро, 5,5% це долар, 41% це ETF QWEB, це, власне, на китайський ринок, на технологічні компанії, який я купив буквально місяць тому. І зараз вже 50,5% заінвестовано в ETF під назвою Moat US. До речі, скоріш за все, ви про даний ETF ніколи взагалі в своєму житті не чули. До речі, якщо чули, то напишіть мені в коментарях, дайте знати, чи не я один такий, скажімо так. Ну і, власне, даний ETF купив буквально на днях. Мені вдалося купити 7 одиниць даного ETF, середня ціна покупки 87 доларів 12 центів, хоча зараз ціна там на 1 цент по факту менша. Даний ETF взагалі, можна сказати, є дуже пов'язаний з індексом S&P 500, хоча інвестує в дещо інші компанії. Зараз вам про нього коротко розкажу, а взагалі більш детально постараюся зняти в найближчому часі цілий відеоролик про нього. Зараз я знаходжуся на сайті VanEck, тобто керуючої компанії. Можете побачити, власне, назву даного ETF, в який я заінвестував свої гроші, Moat ETF. Це, власне, ETF, який займається інвестиціями в компанії з довгостроковою конкурентною перевагою. Що це взагалі означає? Ну, подивіться, є компанія, допустимо, Coca-Cola, так, і вона вже зайняла свою частку на ринку. Ну і інші компанії, щоб завоювати, власне, хоча б якусь там більшу частинку, ну, дуже сильно потрібно конкурувати саме з Coca-Cola. Ну, але це такий приклад Coca-Cola. Взагалі в даному ETF знаходяться дуже цікаві компанії, скоріш за все, про більшість з них ви, можливо, взагалі ніколи в своєму житті не чули. Зараз я постараюся показати вам швиденько, що це взагалі за компанії. Там в даному ETF знаходиться порядка 50 різних компаній. Тут можете побачити, як змінювалася вартість даного ETF, оцінка даного ETF за останній час. І, чесно кажучи, хочу вам сказати, що даний ETF зараз знаходиться на all-time high, тобто на максимальному значенні вартості за останній час. Хоча так як я інвестую на мінімум там ще 15 років, ну взагалі на довгий період часу, то мене, чесно кажучи, це не до кінця хвилює, де там зараз знаходиться ціна. Я просто його буду купувати регулярно кожного місяця, ну бо інвестую на довгий період часу. Ну і в даному ETF подивіться, які компанії.
Kellogg, Veeva System, Polaris, BlackRock, Ecolab, Etsy, Biogen, Boeing, Amazon. Тобто можете побачити вже по деяких компаніях, що вони досить таки вже стабільні, сталі, які вже займають певну частку ринку. Тобто з таким самим Amazon то досить таки важко було би конкурувати. Чи там, наприклад, та сама компанія 3M, про яку, скоріш за все, ви неодноразово чули і багато з вас, скоріш за все, навіть інвестує в дану компанію. Тут можете побачити процентне відношення даної компанії в даному ETF. Наприклад, така сама компанія Adobe, з нею важко конкурувати зараз, як якісь інші компанії. Не кажу, що це взагалі неможливо, але важко. І дана компанія вже, ну, є досить таки стабільною на своєму, скажімо так, ринку. Є компанія Lam Research, Wells Fargo, американський один з найбільших банків. Давайте подивимося далі. Alphabet, навіть з тим самим Google досить таки важко буде конкурувати якісь компанії, навіть ті Яндекс, ну, допустимо, або там Yahoo. Emerson, компанія Medtronic, це, власне, компанія, одна з найбільших компаній взагалі на цілому світі, яка займається виробництвом медичного обладнання для лікарень і для різних спеціальних медичних закладів. Та сама компанія Meta Platform, компанія Intel, ServiceNow, давайте подивимося далі, компанія Merck, Philip Morris, Charles Schwab Corporation, Walt Disney, така досить таки крута компанія, Workday, Berkshire Hathaway, T. Rowe Price, Comcast. Ну, це такі компанії, хоча б про які я частково таки знаю. Ну і інші, власне, там компанії, які займають 0,02% взагалі від даного портфеля. Одразу можете побачити, що даний ETF я вибрав навіть дивлячись на те, що порівнював, власне, в що заінвестувати свої гроші, чи в індекс S&P 500, де там порядка більше 30% зараз займають там технологічні компанії, які знаходяться на all-time high і взагалі за останній час зросли в небаченому значенні, чи просто інвестувати в, наприклад, даний ETF, де кожна компанія займає там буквально не більше 3% від даного ETF. І я обрав, власне, даний ETF. А взагалі більш детальніше про даний ETF, то постараюся зняти так, як і вам казав, відеоролик. Надіюся, він вийде в найближчому часі. Звісно, прошу ставити лайк і напишіть в коментарях, якщо такий даний відеоролик буде для вас цікавий. А зараз хочу вам показати ще, в що заінвестував $1000 власне на Interactive Brokers. Це, власне, другий мій основний поки що рахунок у брокера. До речі, якщо думаєте відкрити рахунок у того чи іншого брокера, то пам'ятайте про посилання внизу під даним відеороликом, бо перейшовши по ньому і зареєструвавшись по ньому, отримаєте певні бонуси, чи в Interactive Brokers, чи в Freedom 24. Так виглядає взагалі сторінка в Interactive Brokers. Зараз можете побачити, що Оціночна вартість портфеля – це 34 тисячі 50 доларів. До речі, тут спеціально відкрив зміна вартості портфеля від початку року. І незважаючи на мої поповнення, вже друге, в принципі, поповнення за цей період часу від початку року, мій портфель зараз досить таки глибокій просадці від початку року на 8,5%. І, скоріш за все, зараз багато людей побіжить в коментарі писати: ти поганий інвестор, обирай кращий індекс S&P 500, не бався в ті компанії окремі, інвестуй тільки в ETF і буде тобі щастя. Можливо, частково ви і праві, не хочу спорити, але вам потрібно зрозуміти одну річ, що це мій портфель, і я складаю його особисто сам. І дивлюся на ті речі, які мені подобаються в інвестиціях. Можливо, я і не виграю з індексом S&P 500, можливо, я і втрачу свої гроші, але це тільки мої гроші. Ну і крім того, хочу вам сказати, що просто в портфелі за останній час відбувається таке падіння тільки через те, що в мене більше 33% заінвестовано в компанію Paypal, яка від початку року не то що не зростає, вона навпаки падає. Ну і власне дана позиція, яка займає велику частку, тягне мій портфель вниз. Уявіть собі ситуацію, що до кінця року, допустимо, чисто теоретично, Paypal зросте в два рази від сьогоднішньої ціни, тобто від 60 доларів до 120, то мій одразу портфель буде в плюсі там порядка на 20%, якщо по факту навіть і не більше. Ну, але це так чисто теоретично. А взагалі хочу вам казати, що мені вдалося купити за останній період часу. Взагалі портфель виглядає так, як можете зараз побачити на своїх екранах. Ну і тут, власне, в Interactive Brokers є закладка під назвою Trades. І якщо я відкрию собі, наприклад, Order and Trades, то побачу одразу тут всі покупки за останній період часу. Ну і, звісно, на головній сторінці тут внизу ви можете побачити, що, власне, поповнення на 4000 злотих, що по курсу Національного банку Польщі це 1000 доларів, там 1000 доларів, 5, 1005 доларів. Ну і, власне, тут теж внизу є, власне, ті всі останні покупки за останній період часу. Одразу можете побачити, що купив до свого портфеля ще додатково дві акції компанії Paypal. Дві акції – це чисто символічно, можна так сказати, заокруглив їх кількість в портфелі до 180 штук, було 178. Ну а загалом позиція займає 11 220 доларів вложеними, ну і 10,5 тисяч доларів оціночна вартість даної позиції, мінус 6,6%. Ну а позиція займає, так як я вам казав, 31%. Якщо взагалі не брати під увагу то, що в мене ще є опціони коли на акції компанії Paypal, які взагалі в просадці там на 40 і більше відсотків. Ну і крім того, то докупив ще декілька компаній, які вже навіть були в моєму портфелі. І це, власне, акції компанії nextera Energy. Лише так само дві штуки по 54 долари 63 центи за одну штуку. І, до речі, тут можете побачити, які є комісії. І, до речі, також хочу вам сказати, бо досить таки дивна річ, Таке є, бо багато людей мені пишуть, що в Interactive Brokers вони повинні спеціально конвертувати свої гроші, допустимо, євро, які вони переказали, чи якусь іншу валюту там в долари, платити за то 2 долари за саму конвертацію і тоді вже купувати за власне валюту. В мене чомусь такого немає. Я поповнюю в злотих, дані злоті лежать на рахунку, і в той момент, коли я купую ті чи інші активи в тій чи іншій валюті, ну то в мене автоматично відбувається конвертація, за яку я взагалі нічого не плачу. Можете побачити transaction fees, тобто та оплата 0,0, тобто взагалі безкоштовно. Ну а комісія за покупку того чи іншого активу, то це приблизно 0,34-0,36 долара за одну покупку чи продаж. Ну і крім того, основна інвестиція на початку даного місяця — це покупка 6 акцій компанії Google в ціні 133 долари за одну штуку. І власне на дану інвестицію я потратив 800 доларів, тобто по факту 80% від цілого поповнення даного рахунку в даному місяці. Ну і власне так само комісія склала 0,34 цента. Загалом позиція Google в мене виглядає так. Хочу вам показати, що в мене в портфелі знаходиться 25 акцій. Середня ціна покупки тих всіх акцій — це майже 104 долари. Хоча буквально перед даною покупкою середня ціна покупки була 98 доларів просто через те, що зараз я купив там по 133, ну і, звісно, середня ціна трішки збільшилася. Ну, але крім того, ну, то можете побачити, що дана позиція в плюсі на майже 27%, а загалом позиція займає майже 10% в портфелі на сьогоднішній час. Компанію Google обрав чисто через те, що компанія так само, як не крути, але швидко розвивається і збільшує і загальну виручку, і EPS, і проводить байбеки. Ну, хоча ж вона поки що не платить дивіденди, але, скоріше за все, вона піде в керунку тому, як і компанія Meta, і там якісь чисто символічні дивіденди почне виплачувати в найближчому часі. Ну, я так принаймні думаю, не факт, що так буде. А загалом компанію обрав до портфеля, зважаючи на ті чинники, так як я вам назвав, це ріст виручки, ріст доходу на акцію, плюс регулярні байбеки, плюс так само через те, що компанія реально зараз досить таки дешева, якщо дивитися на інші технологічні компанії, в яких там ціна до доходу більша 50-60, а можливо навіть і більше. Ну і крім того, можете побачити, що Google від початку року просів на 6%, що досить таки поганий результат, якщо дивитися на інші там технологічні компанії, які зросли. Подивіться, Nvidia на 80%, просто якийсь космос, інакше сказати не можу. Чи там Qualcomm, компанія Meta, яку я, до речі, продав по 460 доларів. Можете побачити, що вона зараз майже 500 доларів коштує. Ну, але якщо подивіться, обрати тут, наприклад, оцінка ціни до доходу, ну то подивіться, весь ринок в червоному, дуже такому червоному кольорі, і значення ціни до доходу там більше 30, того самого Microsoft 36, що є, в принципі, навіть на його середню оцінку навіть досить таки дорого, за останній період часу я маю на увазі. Ну і дивлячись на ті інші компанії, такі як Adobe, PANV, ну я би їх хотів мати в своєму портфелі, але чесно, купувати, коли вони настільки дорогі, ну якось мені не до кінця хочеться. І взагалі за останній період часу ринок дуже прям сильно зростає, особливо ті самі технологічні компанії. Ну але Google не до кінця відноситься до даної когорти тих компаній, і оціночна вартість 23, що є в порівнянню менше. Ну але якщо взяти навіть форвардне P на E, ну, то можете побачити, що оцінка в Google взагалі 17, що ну реально подивіться на загальний фондовий ринок, а так само навіть на ті самі технологічні компанії досить таки мало. Дуже багато зараз хейту відносно даної компанії, зважаючи на її штучний інтелект, який вони там представили, і там взагалі ті расові, ну, що пам'ятаєте, якщо бачили в інтернеті, що почав видавати зображення з темношкірими, або там, ну, взагалі переважно з темношкірими людьми, і вони там його відключили або щось почали направляти, ну і через те акції почали дуже сильно падати. Ну і так само, дивлячись на іншу компанію OpenAI, яка дуже активно розвивається, і багато людей вже почали говорити, що дана компанія може бути навіть конкурентом для того самого Google. Я не думаю, що це буде конкурентом для такої компанії, як Google. Можливо, частково вона змінить загальний той ринок взагалі пошуку в інтернеті, але я думаю, що Google все-таки достосується, пристосується, придумає щось своє, викупить когось з ринку, бо дана компанія заробляє просто неймовірні якісь гроші. Взагалі, напишіть мені в коментарях, які акції ви додали до свого портфеля за останній період часу, ну, чи можливо, наприклад, ETF. Буде досить таки цікаво прочитати.